Спостереження – це один із базових емпіричних методів, який передбачає безпосереднє сприйняття та фіксацію об'єкта або явища без активного втручання з боку дослідника. Цей метод дозволяє отримати первинну інформацію про досліджувані процеси в їхньому природному середовищі. Основними вимогами до спостереження є наявність чітко сформульованої мети, визначення об'єкта спостереження, попереднє планування та використання засобів реєстрації результатів. Переваги спостереження включають можливість вивчення явищ у природних умовах, доступність, а також здатність отримувати великі обсяги інформації. Водночас метод має і недоліки, він часто є суб'єктивним, складно забезпечити повний контроль умов, а результати важко відтворити при повторенні дослідження. Порівняння – це метод, що ґрунтується на співставленні двох або більше об'єктів чи явищ з метою виявлення подібностей, відмінностей або рівнів вираженості певних характеристик. Цей метод відіграє ключову роль на всіх етапах наукового пізнання, адже саме завдяки порівнянню виявляються закономірності, встановлюються класифікації та визначаються відхилення. Для того, щоб порівняння було науково обґрунтованим, об'єкти мають бути співмірними, а ознаки для аналізу – чітко визначеними. До основних вимог належать об'єктивність оцінювання, точність формулювання критеріїв та коректність інтерпретації результатів. Порівняння буває якісним, порівняння властивостей без числових значень, і кількісним з використанням числових показників, парним або множинним, одноразовим або повторюваним. Метод порівняння часто використовується як доповнення до інших емпіричних і теоретичних методів дослідження. Вимірювання – це визначення числового значення певної властивості об'єкта дослідження за допомогою спеціальних засобів. Цей метод дозволяє перетворити якісні спостереження на кількісні дані, що є основою для подальшого аналізу та обґрунтування наукових висновків. Основними елементами процесу вимірювання є об'єкт вимірювання, що саме ми досліджуємо, засіб вимірювання, інструмент або прилад, шкала, система одиниць, у якій виражено результат. Вимірювання мають супроводжуватися визначенням похибок, які можуть бути випадковими або систематичними. Похибка – це неминуче відхилення результату вимірювання від істинного значення, і вона може суттєво впливати на точність дослідження. Метод вимірювання є надзвичайно важливим у природничих, технічних, соціальних і психологічних науках, адже забезпечує об'єктивність і відтворюваність наукових результатів. Експеримент – це активний метод дослідження, який передбачає цілеспрямоване втручання дослідника в об'єкт із метою перевірки гіпотез, виявлення причинно-наслідкових зв'язків і отримання нових знань. Особливістю експерименту є можливість створення спеціальних контрольованих умов, у яких можна змінювати окремі параметри та вивчати реакцію системи. Це дозволяє забезпечити повторюваність результатів, що є однією з основних вимог наукового методу. Перевагами експерименту є точність, керованість процесом, можливість моделювання різних ситуацій. Однак експеримент вимагає серйозної підготовки матеріально-технічних ресурсів і не завжди можливий у гуманітарних або етично чутливих галузях. Незважаючи на це, експеримент залишається найнадійнішим способом перевірки гіпотез у природничих науках. Експерименти розрізняються за різними ознаками, залежно від мети, об'єкта, умов проведення та інших факторів. За призначенням об'єкта експерименти поділяють на наукові для здобуття нових знань, навчальні для демонстрацій та виробничі для перевірки технологічних рішень. За характером зовнішніх впливів виділяють природні експерименти в умовах реального середовища та лабораторні у спеціально створених умовах. За характером об'єктів і явищ – фізичні, хімічні, біологічні, соціальні, психологічні тощо, за структурою – прості – один вплив та складні – комплекс факторів. За способом формування умов – активні – дослідник сам створює умови, та пасивні – вивчається вже існуюча ситуація. За метою – пізнавальні, фундаментальні дослідження і прикладні – вирішення конкретних завдань. Кожна класифікація дозволяє краще структурувати та адаптувати метод експерименту до потреб конкретного дослідження. Процес проведення експерименту передбачає кілька послідовних етапів: вибір об'єкта дослідження, формулювання мети та гіпотези, розробка методики, вибір інструментів та умов проведення, Безпосереднє проведення експерименту, збір, фіксація та аналіз отриманих результатів, формулювання висновків щодо підтвердження або спростування гіпотези. Кожен з цих етапів є критично важливим для отримання валідних та обґрунтованих результатів.